Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio N V триває, друзі. Говорити ми зараз будемо, як я обіцяла, про саміт НАТО у Гаазі. Дійсно, дводенний, дводенна така зустріч велика стартує сьогодні у Нідерландах. Очікується, що головною його темою стане ситуація на Близькому Сході і збільшення оборонних витрат Альянсу. Водночас питання війни Росії проти України, імовірно, відійде на другий план порядку денного. Про це написала агенція Reuters. Як воно буде, насправді, спробуємо про це зараз поміркувати. На прямий зв'язок зі студією виходить Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Пане Сергію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, бажаю здоров'я.
Вам також міцного здоров'я, дякую дуже. І перше моє запитання загальне таке: чого чекати Україні від нинішнього саміту Альянса і як ситуація на Близькому Сході, оте перемир'я, про яке оголосив Трамп і його підтвердив Ізраїль, офіційно підтвердив, може вплинути на порядок денний саміту і на допомогу Україні?
Ну, власне, я думаю, що на порядку денному все рівно так чи інакше питання російсько-української війни стоїть і буде стояти. І е, там є важливий елемент. Е, все-таки Марк Рютте оголосив про те, що ці п'ять відсотків, які НАТО планує затвердити як е, обов'язкова така умова виділення е, п'яти відсотків валового внутрішнього продукту кожної країни на свою безпеку і оборону, то, власне, всі кошти будуть зараховуватись і ресурси ті, які надаються Україні. Тобто для нас це теж важливо, щоб це було зафіксовано, затверджено. Це той рівень підтримки практичної, який ми потребуємо. Ну, звичайно, події на Близькому Сході, Сході вони в якійсь мірі відтягують увагу від України, вони, можливо, змушують тих лідерів і тих діячів, від яких залежить багато рішень, приділяти цьому більше уваги, можливо, менше залишається на Україну, можна було б так думати, але швидше за все там ситуація якби не буде розвиватись так стрімко, як, як, як це прогнозували, то враховуючи і те, що ви озвучили, що Трамп і Ізраїль запропонували якісь перемир'я в цьому аспекті, можна всім повернутися до, до питань російсько-української війни і думати, як тут допомогти Україні із цією війною.
Угу. До речі, щодо п'яти відсотків В В П витрати на оборону, попередньо пам'ятаємо, Іспанія була проти, починали вони обурюватися і навіть писали про те, що не буде затверджено фінальне спільне комюніке саміту для того, щоб не дратувати Трампа. Скажіть, будь ласка, де, де ми зараз, на якому світі, чи вдалося узгодити цю позицію з офіційним Мадридом, бо вже згадуваний вами Марк Рютте, генсек Альянсу, заявляв, що фінальне комуніке всі країни Альянсу таки підпишуть.
Саме так, саме так. Ну, вдалося домовитися. Йдеться перш за все про те, що досягнення цих п'яти відсотків пролонгували до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тобто під таким комюніке всім можна підписуватись, тому що з одного боку Трамп так довго не буде при владі, який там основний такий лобіст цього питання, так сприймають всі його позицію. З іншого боку, дай Бог, закінчиться російсько-українська війна перемогою України, і тоді теж якби питання безпеки вони не будуть такими актуальними. Тобто про це все можна буде ще в перспективі переглянути, я так думаю. Але все-таки на сьогодні консенсус збережений, єдність збережена і буде узгоджено ці п'ять відсотків, три з половиною відсотки з яких будуть йти безпосередньо на оборону, на зарплату офіцерам, солдатам, на закупку військової техніки, амуніції, на науково-дослідні розробки в питаннях зброї. А півтора відсотки – це таке інфраструктурне фінансування питань безпеки. Тобто йдеться про те, що, можливо, там якісь мости потрібно зміцнювати для того, щоб там міг проїхати танк або інша важка техніка. Багато чого в Європі будувалось уже з таким прицілом на мирне, на мирне майбутнє життя. І про війну ніхто не думав, тому є потреба змінити інфраструктурно якісь шляхи з тим, щоб це в цілому сприяло зміцненню безпеки.
Угу. Давайте з вами поговоримо. Ми багато говоримо про Сполучені Штати і про Дональда Трампа. Поговоримо про те, що скорочено було загальні дебати під час саміту НАТО. Так, лише одне засідання відбуватиметься, триватиме воно дві з половиною години. Пишуть це тому, що до графіку президента США Дональда Трампа все підлаштували, нібито він не любить тривалих зустрічей і переговорів. Ну, напевно, красиво з'явиться Дональд Трамп у Гаазі. Він тепер переможний переможець. Йому вдалося, принаймні зараз це так виглядає, владнати ситуацію на Близькому Сході. Він заявив про перемир'я і заявив про те, що це кінець війни на Близькому Сході. Чи так це насправді, покаже час і побачимо ми. Особисто я, чесно кажучи, не вірю, що це перемир'я триватиме довго і що Трампу дійсно вдалося там на сто відсотків вирішити цей конфлікт і цю ситуацію. А але зараз дуже багато залежатиме від переговорів Сполучених Штатів і Ірану, і на чому домовляться сторони, вірно? Але про позицію Сполучених Штатів на цьому саміті, що змінилося впродовж останніх от кількох днів, і знову-таки повертаюся до перемир'я на Близькому Сході, як все це може вплинути на Трампа і, відповідно, на таку, знаєте, лояльність, поступливість і більшу допомогу Україні.
Ну, я з вами погоджуюсь, що е, для Трампа важливо, важливий такий успіх і е, формулювання цього успіху дійсно ще невідомо, як будуть розвиватись події. Ось е, там ми можемо багато аналізувати, але у нас є чим займатися і, і тут, в Україні, так би мовити, у нас своя війна, яка більш кривава і більш небезпечна, ніж, ніж те, що відбувається навколо Ірану. Я думаю, що європейці зацікавлені в тому, щоб саміт пройшов успішно, щоб Трамп, ну, враховуючи там особливості психоемоційного характеру, залишився, так би мовити, в контексті співпраці з Європою, щоб Сполучені Штати не зменшували своїх обертів, не виходили з орбіти НАТО, так би мовити, і продовжували цю співпрацю і взаємну, взаємну підтримку в рамках забезпечення безпеки Європи. Тому європейці зацікавлені, щоб і саміт пройшов успішно, щоб менше було цих дискусій, які роз'єднують. Я думаю, що саміт і це засідання основне, яке ви згадали, це засідання Північно-Атлантичної Ради. Там представлені глави держав, це президенти, прем'єр-міністри країн, саме членів НАТО. тридцять дві країни, тридцять два представники, інших там не передбачено і ніколи не планувалось. Тому я думаю, що це більш такий урочистий захід, до цього всі речі вже узгоджено відповідними службами, але можливі якісь штрихи будуть внесені. Якщо європейцям вдається, так би мовити, забезпечити для Трампа хорошу погоду, і він не, не передчасно не залишить ні, ні саміт, ні, ні засідання, і все відбудеться так, як планувалось, то це успіх Європи, і це корисно для України.
Угу.
Корисно для України, тому що ми теж зацікавлені, щоб американці зберігали свою присутність в Європі і з тим, щоб Європа ставала міцнішою разом з нами.
Ну і одна із інтриг цієї великої зустрічі в Гаазі – це чи, чи проведе переговори Володимир Зеленський із Трампом сам на сам, чи зустрінуться вони. А сам він сподівається, що така розмова відбудеться. Він збирається. Це він в інтерв'ю Sky News сказав, так, я збираюся, я не знаю, як буде, чесно кажучи, команди працюють над цим, ми збираємося зустрітися. Коли, коли уточнював ведучий, чи погоджена ця зустріч, Зеленський відповів, що команди зараз проговорюють час. Скажіть, будь ласка, особисто ви чи вірите, що така зустріч можлива зараз, саме зараз, чи піде вона на користь Україні і чи вдасться пану Зеленському стримати емоції? Це надзвичайно важливо, як ми пам'ятаємо, у розмові із президентом США Трампом.
Вірю, що зустріч буде. Я думаю, що тут з української сторони є всі сигнали, що ми готові до цього. І українська сторона, українська делегація готова до цього. Це знають американці, це знають організатори заходу в НАТО, і Марк Рютте це знає. Тому якщо в Трампа, ну, скажімо так, дипломатично буде, будуть вільні хвилини, я думаю, що така зустріч відбудеться. Тут не, не важливо, скільки довго вона триватиме. Ми пам'ятаємо, в Римі зустріч тривала п'ятнадцять хвилин, але вона всім сподобалася, глядачі її високо оцінювали, її позитивно оцінював і Трамп, і Зеленський. Тому е, цілком, цілком може бути. Тим більше, якщо Трамп себе почуває на такому білому коні, е, коли йому щось там вдається на Близькому Сході, то чому не продовжити цей такий позитивний поступ і щодо України, щодо захисту України? Ну, в будь-якому випадку для, для нас, для президента, це можливість використати цю платформу НАТО, платформу саміту, будуть присутні всі лідери, можна зустрічатись, проводити двосторонні стосунки, відносин, зустрічі з представниками інших країн, можливо, з кимсь давно вже не було розмови, треба це все активізувати, актуалізувати. І саме головне, наскільки мені відомо, в рамках саміту буде відбуватися форум оборонних технологій країн, які входять в НАТО. Це теж те місце, де нам варто бути присутнім з тим, щоб налагоджувати таку двосторонню співпрацю по виробництву зброї. Для нас символи важливі, але ще важливіші практичні речі, які посилять наше З С У.
Угу. Слухайте, Україні цікаво взяти участь в цьому форумі, не, форумі не тільки як спостерігачеві і не тільки для розуміння того, що ми можемо використовувати, про що ми можемо просити в наших партнерів, західних партнерів, а напевно і пропонувати свої розробки, так, і пропонувати свої технології і свою зброю. Чи а, можливо така участь для України, чи це тільки для представників Альянсу? Поки що ми не можемо щось самі, самі пропонувати.
Це, це процеси, процеси паралельні, процеси паралельні.
Угу.
Якщо представники Альянсу говорять про свої власні військово-промислові комплекси, про посилення своїх спроможностей, то це не може бути окремо від української траєкторії, тому що зрозуміло, що ми володіємо саме якимось, якимсь досвідом передовим сучасної війни. Ну, всі говорять про дрони, всі, всі розуміють, як це працює, там повітряні дрони, морські, є якби там наземна техніка, але технологія, як це застосовується, як це взаємодіє з іншими системами, озброєнь, з іншими там родами і видами війська, і як це працює реально, то тут без участі України неможливо. Тому в чому сенс розробляти щось нове в Європі, не базуючись на уже тих досягненнях України, наприклад, які є. Тому я думаю, і партнери зацікавлені ну, в такому хорошому значенні цього слова втягнути Україну в цю двосторонню співпрацю. Ми зацікавлені в тому, щоб і наші підприємства виробляли техніку як в Україні, так і в країнах Європи. Можливо, це, це дасть якийсь ефект позитивний, прискорить той технологічний прогрес, який ми потребуємо для того, щоб мати перевагу на лінії зіткнення.
Угу. Ну і не будемо забувати, що сьогодні увечері має відбутися засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Чого від нього чекати? Які питання зараз вирішуються під час засідань Ради Україна-НАТО? Пам'ятаєте, коли було створено цей орган, коли у, напряму у НАТО вступити нам відмовили, але створили оцю раду, ми говорили з вами, що це насправді прорив для України, це дуже корисна історія. Розкажіть.
Ну, саме так. У нас багато років була комісія Україна-НАТО, де була так, де був формат, коли ми звітували про роботу, проведені реформи.
Угу.
Наші партнери це вислуховували, могли давати якісь поради, і цим все закінчилось. Тим більше в тому форматі Угорщина могла блокувати засідання на найвищому рівні, зокрема там на рівні міністрів оборони чи ем зе ес. Угорщина собі не відмовляла в такій можливості, щоб це заблокувати, і тому засідання проходили на більш такому робочому рівні, я б сказав. Рада Україна-НАТО – це не система тридцять два плюс один, це тридцять три, тридцять три сторони. І Україна має такі самі права і можливості в цій раді, як і інші країни. І е, ті питання, які е, доведені до обговорення на засіданні Ради України, вони, е, як правило, обговорення питання завершується якимсь рішенням, то це рішення вже обов'язкове для того, щоб всі учасники його виконували, якщо воно прийняте. І е, в цьому аспекті для нас надзвичайно позитивна теж е, площадка і форма донести, донести е, наші сьогоднішні потреби, сьогоднішнє бачення е, з тим, щоб е, ну, активно, активно е, наші мали на ті виклики, які сьогодні є, і е, щоб ця допомога і співпраця з нами посилювалася.
Угу. Ну що ж, давайте замість підсумків зараз проговоримо про те, які основні рішення можуть ухвалити і що може бути підтверджено у підсумковій декларації. Я спираюся на вчорашні слова Марка Рютте, генерального секретаря НАТО. По-перше, це угода про новий план інвестицій в оборону, підвищення витрат на оборону до п'яти відсотків В В П, як на цьому наполягав і зараз наполягає президент С Ш А Дональд Трамп. Трампові це має сподобатися. Да, на початку нашої розмови ми трохи про це поговорили, що і Іспанію ніби вдалося вмовити, все має бути тут добре. Друге, це рішення про збільшення обсягів виробництва озброєння країнами НАТО. Надзвичайно важлива історія зараз для України, допомоги нашій державі з одного боку, а з іншого боку інтеграції України в цей процес. Ми пам'ятаємо, як до Києва нещодавно приїжджав новий канцлер Німеччини, як ішлося про спільні оборонні проекти і як ішлося про те, що Німеччина готова зараз вкладатися в українську оборонку у спільні, у спільні військові проекти. Ну і підтвердження довгострокової підтримки України союзниками. Також надзвичайно цікава історія, тому що з одного боку ми розуміємо, що в фінальному тексті, очевидно, не буде підтвердження Альянсом прагнення Києва набути членства в НАТО. Це, напевно, щоб заспокоїти Трампа і щоб прибрати всі спірні формулювання. Але очікується, що лідери країн Альянсу підтвердять зобов'язання підтримувати Україну і вкажуть Росію як довгострокову загрозу для євроатлантичної безпеки. Що нам дає таке формулювання? Скажіть, поясніть, будь ласка.
Ми не очікуємо, ви знаєте, якби ми ж не звертаємося кожного дня до наших партнерів, щоб нас прийняли в НАТО. У нас є Конституція, де це зазначено. У нас є Хартія про особливе партнерство, є Рада Україна-НАТО, є програма розширених можливостей.
Угу.
Відомо нашим партнерам наше прагнення набути членство в НАТО. І ми не повинні про це кожен день говорити. Те саме вони не повинні кожен день підтверджувати це, тому що це було підтверджено багато разів на різних самітах, різними заявами, від політики відкритих дверей до такого формулювання, як це незворотній процес. Набуття Україною членства в НАТО – це незворотній процес, так зафіксовано на саміті в Вільнюсі. Даний саміт, він сконцентрований навколо дуже важкого, серйозного питання – це збільшення видатків на оборону. І це питання, воно виникає, викликає багато внутрішніх дискусій, тому що порівняти там п'ять відсотків Албанії і Хорватії, і Люксембургу із п'ятьма відсотками Франції і е, Німеччини, як власних В В П країн, це зовсім різні цифри в мільярдах євро.
І е, тут ну, багато є, е, багато є питань для обговорення. Тому, скажімо, щоб досягнути лише е, цього консенсусу і лише це питання вирішити, е, НАТО якби концентрується на цьому, і інші питання, які вимагають е, теж багато часу на дискусії, на обговорення, вони винесені за дужки цього саміту. Якщо в НАТО буде прийнято це рішення про п'ять відсотків, і це буде консенсусне рішення, то це для України теж перемога, теж успіх, тому що будуть реально завантажені військово-промислові комплекси країн-членів НАТО, буде реальне виробництво зброї, частина якого теж буде направлена в Україну. Тому ми зацікавлені в цьому практичному результаті. А питання там, скажімо, політичних речей, вони можуть бути в будь-який час продовжені. Будуть інші саміти, будуть засідання на рівні міністрів оборони, міністрів закордонних справ. Там ми можемо теж якби нагадувати про все те, про що ми з вами почали розмову.
Угу. Дуже вам дякую, пане Сергію, за коментарі. Уважно ми будемо, будемо стежити за тим, що відбувається на саміті НАТО у Гаазі. Будемо уважно стежити за тими заявами, які там лунатимуть. Ну і, звісно, Рада Україна НАТО. Нагадаю ще раз нашим слухачам, сьогодні увечері відбуватиметься це засідання. Також уважно за ним простежимо. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна НАТО, говорив зараз зі мною. Друзі, а я вам нагадаю, в Гаазі, це Нідерланди, сьогодні стартує дводенний саміт НАТО. Очікується, що головною його темою стане ситуація на Близькому Сході, збільшення оборонних витрат Альянсу, питання війни Росії проти України, ймовірно, вийде на другий план порядку денного. Таке агенція Reuters писала, але ми розуміємо, що зараз дуже змінилася ситуація на Близькому Сході. Ось президент США Трамп оголосив про перемир'я, яке призведе, як він каже, до тривалого сталого миру. І, власне, це може змінити і порядок денний е- саміту Північно-Атлантичного альянсу у Гаазі, і більше уваги зможуть приділити Україні. Також очікується, що участь у саміті візьмуть лідери тридцяти двох країн-членів Альянсу, серед них ключові європейські лідери. Президент США Дональд Трамп поїде до Гааги, вже поїхав і Володимир Зеленський. Раніше він підтверджував, що отримав запрошення до Гааги взяти участь у цих зустрічах. Ну і зараз одне із ключових питань, чи зможе Володимир Зеленський зустрітися із президентом США Дональдом Трампом. Сам він зазначав, що збирається провести таку зустріч. Що ж, уважно стежимо. Ну, а я на сьогодні з вами прощаюся. Почуємося обов'язково завтра. Я вірю, знаю, що все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.